На часі новини, у студію з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина цього дня за мить, а на початку випуску акцентуємо увагу на головному.
Хотіли парковку, а побудували автомийку. В Одесі демонтували черговий нахалбуд на Заболотного. Гальмувати не збирається. Лише за добу курс долара в одеських обмінниках перетнув позначку в 14 гривень. Але купити готівку, як і раніше, нереально. Новосілля для найменших. Після 8 років будівництва на Висоцького відкрили новий дитсадок. Заклад передали на баланс департаменту освіти та науки. Центр міста очищають від набридливої реклами. На Великій Арнаутській стався конфлікт через зовнішню вивіску, яку комунальники намагалися демонтувати. Вона встановлена на фасаді будинку номер 93 та належить фірмі «Центр віконних технологій». Власники стверджують, що законів не порушували, тож категорично проти знесення реклами. Насправді суперечка з комунальним підприємством «Одеса-реклама» почалася у підприємства ще у лютому місяці поточного року.
Несколько раз мы обращались по этому вопросу устно им, они никак не характеризовали.
У комунального підприємства «Одесреклама», представники якого приїхали демонтувати вивіску, своя версія. За словами комунальників, ця конструкція занадто громістка та підпадає під визначення об'єкта зовнішньої реклами. А отже, для її розміщення потрібні інші дозвільні документи, яких у власника, як виявилося, немає.
Субъекту предпринимательской деятельности, который тут ведет свою хозяйственную деятельность, давали ознакомиться с актом фиксации, а также с предписанием о том, что он должен устранить нарушение, так как здесь нету ни разрешения на размещение рекламных конструкций, ни технического заключения о том, что эта рекламная конструкция завтра или послезавтра никому на голову не упадет. Понимаете, в чем дело? То есть есть перечень документов, которых необходимо для размещения рекламных конструкций в нашем городе, утвержденный городским исполнительным комитетом. И если есть какие-то нарушения, мы выдаем предписание. Они отказались от предписания.
Комунальники, які прибули для демонтажу реклами з евакуатором та в супроводі співробітників приватної охоронної компанії, виконати місію у повному об'ємі не змогли через супротив власників конструкції та їхньої групи підтримки. Тож ставити крапку у цій історії ще зарано. Але те, що місто має бути безпечним і не захаращеним рекламними конструкціями, які часто встановлені де заманеться, очевидно. Катерина Чабан, Павло Рєпін, Олександр Кремльов.
Чотири доріжки замість однієї, а на додачу ще й оглядовий майданчик. Ескізний проект благоустрою траси здоров'я від Ланжерону до Аркадії презентували на Градобудівничій раді. Охопити благоустроєм планується понад 5 кілометрів. Тут мають розподілити рух транспорту, створити ігрові дитячі майданчики, вирішити проблему з освітленням та встановити модульні каналізовані громадські вбиральні.
Нами предлагается разделить существующую трассу здоровья на дорожку для велосипедистов, которая шириной будет 2,5 метра, покрыта специальным краской морозоустойчивой и бетонное покрытие, армированное полипропиленом. Вот она. Полоса для движения автотранспорта технологического и для движения прогулочных электромобилей.
Доріжки для бігу та пішоходів теж будуть окремими. Ширина кожної близько 2 метрів. Пішохідну покриють асфальтом, а для бігунів стелять галькою. Буде на трасі і 4 оглядових майданчиків. Їх викладуть плиткою і зроблять огорожі. Спортивні майданчики обладнають антивандальними тренажерами. Зрізати дерева уздовж траси здоров'я не будуть. Натомість відремонтують ливневі та каналізаційну систему. В свою чергу рецензент проекту Володимир Глазирін кваліфікував нову трасу як багатофункціональний приморський бульвар і порадив на перспективу збільшити кількість дерев і не тільки.
Я рекомендую не уменьшать, а напротив, максимально увеличивать процент озеленения территории трассы при дальнейшей работе над ней. Я бы рекомендовал увеличить количество видовых площадок. У нас Приморский бульвар был запроектирован и построен с тремя видовыми площадками по центру, у Пушки и у Воронцовского дворца. Здесь намного больше расстояние, много моря, и, конечно, люди будут стремиться к морю, и будет очередь, так сказать, если будет всего 4 площадки. Кроме того, <clears throat> это вообще очень красивое дело, такие площадки, но там же должны быть и скамьи обязательно, потому что люди разного возраста прогулялись, устали, посмотреть на море присесть.
Міський голова, який також був присутній на презентації проекту, наголосив, що руху транспорту трасою здоров'я не планується за винятком швидких та іншої спецтехніки. Окрім того, за домовленістю з бізнесом, місця громадського користування повинні бути безкоштовними. А ще Геннадій Труханов закликав відповідні структури якомога швидше врахувати зауваження до проекту і не гаятися з його втіленням.
Управление архитектуры, градостроительный, градсовет наш поработал над проектом, учел все замечания, которые будут, учли замечания и, знаете как, не торопясь, но мы должны уже приступить для того, чтобы преображать наш город и восстановить, не восстановить, а сделать красивое место для отдыха одесситов.
Як наголосив міський голова, реалізовувати проект мають із залученням позабюджетних коштів. Катерина Чабан, Павло Рєпін, Олександр Кремльов.
Міська влада продовжує боротьбу з нахалстроєм. Автомийка на Заболотного, 67 несподівано з'явилася ще у березні. Підприємці взяли у міста в оренду ділянку землі для облаштування платної парковки. Але згодом, мабуть, відчувши себе повновладними господарями життя, на землі, яка їм не належить, раптом вирішили збудувати автомийний комплекс. Утім, місто з ними про це не домовлялось.
Согласно ответа управления архитектуры, никаких разрешительных документов им не выдавали.
Оскільки ні місце, ні будівельна документація на мийку не були погоджені, на під'їзді до неї виявилися відразу три колодязі підземних комунікацій. Судячи з усього, саме по них горе-бізнесмени і збиралися зробити під'їзд для своїх клієнтів. Саме тому міськрада ще у липні ухвалила абсолютно обґрунтоване рішення – нахалстрой потрібно знести.
Данная конструкция будет отправлена на штрафплощадку, и собственник, если пожелает забрать обратно данную конструкцию, он будет вынужден оплатить и услуги демонтажа, и хранение данной конструкции.
Власника про своє рішення міськрада повідомила заздалегідь. Однак підприємець його проігнорував, до останнього моменту сподіваючись знайти якусь протекцію. У свою чергу міська влада непохитна, ніякого порушення закону на території Одеси вона не допустить. Долар не збирається зупинятися і вже другий день поспіль активно набирає в ціні. Винен у цьому Нацбанк, який відпустив гривню у вільне плавання. Якщо у середу зелений в одеських обмінниках коштував 13 гривень 59 копійок, то сьогодні його вже продають по 14 гривень і навіть трохи більше. Чому гривня продовжує падати і як довго триватиме доларова лихоманка? Прогнози експертів різняться. Швидше за все, ситуація стабілізується за місяць, проте коштувати 13 гривень долар більше не буде, бо він подорожчав на світовому ринку.
Я думаю, что в ближайшее время он будет колебаться 13,5-14. То есть, во всяком случае, государство не будет кормить спекулянтов. Это плюс.
Однак навіть за вільним курсом долари в обмінниках і досі купити дуже складно. Черг під обмінниками немає, відсутня і готівка.
Пытались как-то купить валюту, она есть в наличии?
Попытки были, но, к сожалению, они тщетны. Я полагаю, что можно приобрести валюту все-таки на Уолл-стрит. А где Уолл-стрит в Одессе, все знают.
То есть в обменниках какие-то перебои все-таки бывают с валютой?
Они не просто бывают, они ежедневные, ежечасные. Я полагаю, что это в целом такая ситуация довольно тяжелая и малоразрешимая. Я имею в виду в рамках, скажем, официального приобретения доллара.
З тим, що на валютному ринку буде неспокійно ще близько місяця, погоджується більшість фінансових аналітиків. Далі ситуація заспокоїться, адже під новий рік знижується бізнес-активність, а прості українці обмінюють доларові заощадження задля новорічних свят. Як результат, курс у другій половині грудня традиційно падає. Аукціони, які запровадив НБУ, хоча й спричинили підвищення вартості долара, натомість покладуть край розриву між офіційним курсом і ринковим. А от підвищення цін на споживчому ринку можна не боятися, каже Сергій Якубовський.
Вот тот курс, который был 14,5, условно говоря, он и закладывался в цены, которые формируются там на рынке товаров импортных. Возможно, немного вырастет цена на бензин. Цены на лекарства По сравнению с прошлым годом выросли более чем на 100%. То есть здесь и так сверх заниженный курс гривны был заложен. Поэтому здесь, ну, я не знаю, опять-таки, в условиях отсутствия государственной защиты населения, вот действий бизнеса, может быть, процентов на 10 вырастут цены еще на лекарства.
Тим часом у четвер Нацбанк знову знецінив гривню. Із 14-ї години офіційний курс зеленого було встановлено на рівні 13 гривень 95 копійок. Зазначу, що останній подібний антирекорд для гривні був 27 серпня поточного року. Тоді долар від НБУ сягнув 13 гривень 89 копійок. Катерина Чабан, Павло Рєпін, Георгій Дячик. Близько 100 малюків переступили поріг нового дитсадка номер 2, що у Суворовському районі. Зусиллями міської влади, будівельників та батьків дошкільний заклад оснащений за останнім словом техніки. Тут створено всі умови для того, щоб маленькі одесити відчували себе затишно та по-домашньому. В урочистій обстановці червону стрічку перерізав одеський міський голова Геннадій Труханов. Мер зазначив, що відкриття нових дошкільних установ – це знаменна подія в житті міста. В такий спосіб в Одесі вирішують відразу дві проблеми. Діти перебувають під наглядом фахівців, а у батьків з'являється час для працевлаштування.
Детский шум, детские голоса – это самая большая награда нам за наш труд, когда в детский сад наполнился детским шумом, смехом, радостью, счастливые родители. Это, конечно, этого момента мы ждали очень долго.
Новому дитячому садку тішиться керівництво дошкільної установи. Цього моменту тут чекали більше 8 років. Дитсадок належав до групи компаній «Альянс», яка збанкрутувала, тож дошкільний заклад потрапив у перелік недобудов. До вирішення проблеми підключилася міська влада. Мер Геннадій Труханов особисто відвідував цей об'єкт і контролював процес будівництва. Попри економічні труднощі, гроші у бюджеті було знайдено. І тепер комфортні умови малечі гарантовано.
Детский сад рассчитан на 100 человек мест. Может быть, потом будет и больше. Есть в нем все, три группы. Оборудованный медицинский блок, в котором есть медицинский кабинет, изолятор, где детки могут находиться, когда заболевают. Есть приспособленные туалеты, помещения для групповых занятий всевозможных. Есть харчеблок очень большой, где находится горячий цех, холодный цех, бакалея, помещение для овощей, для мытья посуды, гладильная комната, прачечная комната и кабинеты для персонала.
За дитячий садок європейського рівня дякують і батьки. Кажуть, що тепер можуть не хвилюватися за безпеку та здоров'я своїх чад.
У меня вот двое деток, и мы его ждали год, чтобы у меня младший ребенок пошел наконец-то в сад.
Нужен, конечно, рады, счастливы, красивый сад, новенький. Конечно, так хорошо. Для деток надо побольше садов. Огромное от всех, наверное, родителей спасибо.
В свою чергу Геннадій Труханов запевнив, що кількість дитсадків у місті буде зростати. Відкриттям однієї установи глобальні проблеми черг не вирішити, тож вже у наступному році влада планує нові новосілля.
В целом по городу, в каждом районе у нас будут открываться дошкольные учреждения. Эту программу, эти свои действия мы не будем останавливать никогда. Будем наращивать, чтобы у нас в достатке было дошкольных учреждений. Что такое дошкольное учреждение? Это не просто место посещения детей, допустим. Это прежде всего забота о семьях, в том числе и в первую очередь о молодых семьях.
Катерина Чабан, Георгій Дячик. Як захистити тварин від надмірної уваги відвідувачів та набридливої ідеї нагодувати звірят від пуза? Над цим питанням ламають голови не в одному звіринці України. Одесити, схоже, знайшли вихід. Щоб вівці уціліли і вовки були ситі, у зоопарку запровадили власну новинку.
Сами посетители кормят животных, и очень часто вообще кормами, которые неприемлемы для данных животных. И бывает и отравление, и перекормы, и эта проблема действительно есть. Мы реализуем на территории такие овсяные трубочки, которые нейтральные, они практически безвредные, и разрешаем проносить морковку и яблоки.
Продукти для своїх підопічних зоопарк закуповує за рахунок закладу, але не відмовляється і від допомоги одеситів у рамках програми «Стань опікуном».
Несмотря на то, что мы стараемся изо всех сил держать низкие цены на билеты, но, тем не менее, зарабатывать все равно надо, и мы стараемся уже как бы привлекать побольше посетителей. У нас большая посещаемость, и поэтому благодаря одесситам и гостям нашего города наши звери кушают хорошо.
Для кожного виду звірят своя система споживання продуктів. Раціон, каже Ігор Біляков, має повністю відповідати потребам тварин, адже від цього залежить і їхній зовнішній вигляд, і здоров'я.
На каждого зверя есть рационы, которые составлены на научной основе. Кормить нужно правильно, обильно и разнообразно. Так мы и поступаем. Поэтому никаких проблем с этим нет.
Дбайливе ставлення до тварин та впровадження інновацій у роботі не залишилися непоміченими. Нещодавно Одеський зоопарк став лідером природоохоронної діяльності 2014. Таким дипломом його відзначило Міністерство екології і природних ресурсів України. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На цьому у мене усі новини. Про все, що варто уваги, повідомляйте до редакції за номером 705 79 91. Найцікавіше ми покажемо вже у наступному випуску. Щасти!